Так, доброго дня. Дивіться, були мої відео про преобразователі, які працюють від акумулятора сто ампер годин. Е, я їх трохи, я його трохи розрядив. Е, дивіться, якими зарядками я користувався. Це в мене поначалу війни отака ось зарядка була. Це зарядка польська. Бо це я брав в Епіцентрі, зараз я не буду, не буду, ну я не знаю, в Китаї, але, по-моєму, це вона зроблена в Польщі. Importer to Poland, написано Germany, це вона не знаю, імпортер. Ну, за Китай тут не бачу, Made in China не бачу нічого такого. Може, десь тут на коробці, ні, Germany. Я не бачу. Зроблена оця ось зроблена в Польщі. Ну, то вона й дорога була. Е, а ну зараз я на коробці гляну. Слухайте, дивіться, ось коробка. Бачите, е, Made for you, U E, ну, Європа, зроблена в Європі. Я не бачу. Ну, це не Китай. Оце вона що вона дорога, і це вона зроблена в Польщі. От, дивіться. Та йолки-палки, відсвічую, вибачаюсь. Відео. Бачите, дивіться, ось сюди Польща. Це функції. Вон, Poland. Де вона зроблена, бачите, це на українській мові, на білоруській чи що там, і на французькій, на німецькій. Тобто ця зроблена в Польщі зарядка. І що саме головне, що вона не заряджає оцей акумулятор до кінця. Він там доходить, я не буду, ну не буду часами сидіти, я вам так скажу, що вона не заряджала. Оце вона в мене одна була, я б думав, та все, акумулятор є, все є, і вона буде заряджати. А не там то було, вона до кінця не заряджає. Зараз я підключу її. У мене тут все є, зараз підключимо, подивимося. Дивіться, я підключив, ось воно включив. Спочатку підключаю до акумулятора плюс, потім мінус, так само знімаємо, ви пам'ятаєте, мінус, потім плюс. І я підключив, бачите, дванадцять і чотири, ну це показує мотоциклетний. Тут є мод, кнопка, переключаю. три і вісім ампер, бачите? Ну, показано, що два, дванадцять шість. Оце він до дванадцяти і вісім, по-моєму, дойде, і він далі заряджати не буде. Чого, я не знаю. Написано маленький режим нуль вісім, да, тут є ще підсилений, підсилений режим, це можна поставити, дивіться. три і вісім ампер годин, зимні, там як хтось воно там додає, чи що, не знаю. Вона стоїть тисячу сімсот гривень, це брав в Епіцентрі, я вам кажу, дванадцять сім, ну бачите, ну акумулятор так повністю і не сівший. А треба, дивіться, треба його заряджати до тринадцять і п'ять чи тринадцять і вісім вольт. Але тут, бачите, тут треба перевести float change вольтаж і change вольтаж там різними синусоїдами, чи що, я не знаю. Треба ще почитати, бо вже я сам не читав і вже й забув. Тобто, дивіться, цей і цей, бачите, як заряджає.
дванадцять сім, і отак вона довго мига, потихеньку. А зараз я вам включу. Ну, я так скажу, що вона до кінця не заряджала. І я з Китаю був ще заказав, це AliExpress заказував. А оці стоїли по триста гривень, у мене там ще є три штуки залишилися. Я брав для перепродажу трохи там, думав перепродати. І мене люди купили, що люди, я виставив OLX, і мені в блекаут, коли вже повню темінь, що людина приїхала, каже, мене не заряджає. Каже, скажи, будь ласка, це точно вона заряджає. Я кажу, слухайте, ви можете бути впевнені, ця зарядка сто відсотків. Кажу, то що в мене отакий акумулятор. Він каже, відео засніми, я йому засняв відео, скинув, він приїхав. І потім каже, слухайте, якщо що, то вернете, понімаєте? Я кажу, не переживай. Так, ну це такі ж балачки, але він не виручив. Так, а тепер я продемонструю китайський AliExpress. Зараз я його підключу. Тобто про це я розповів, це теж хороша зарядка. Я його заряджав для автомобілів. Він чітко, шикарно підходить, він потихеньку, він, кстати, довше заряджає. Ну і цей теж довго заряджає. Не, не буду казати, що раз це, це. У них функції в обох класні, але чомусь цей до кінця не заряджає. Давайте підключу зараз цю зарядку. Дивіться, бачите, цю зарядку я тільки підключив, і вона вже показує, вона вже включається від самого акумулятора. А я ще навіть розетку не включив. Вона показує температуру, заряд показує. Вона вже як індикатор, вже як тестер йде. От тут ще преимущество перед цією. Бачите, ви цю, якщо я підключу з акумулятор, то він нічого не покаже. А це вже, дивіться, вона вже одразу показує. Не знаю, як насчет температури, дванадцять і чотири, двадцять один градус. А ну слухайте, давайте двадцять один градус, у мене градусник висить. Дивіться. двадцять один градус. двадцять один. Тобто вона, бачите, вона показує все правильно. Ви поняли? Я даже сам, це, це кстати, перед вами це включив, дивіться, двадцять один градус. Ух ти, ёлки-палки, ви поняли? Яка система китайська. Може, дивіться, зараз я... Та давай погане, бачите, це зйомка така штука. Давай цю красну закрою, щоб вона... Так, значить, дванадцять чотири це вольт. Не можу я спіймати. Ну, дивіться, вибачайте за відео. дванадцять чотири, двадцять один дев'ять, двадцять один дев'ять, бачите, це температура. Температура акумулятора, я так розумію. Ну, слухайте, ну в підвалі двадцять один градус, ви самі бачили. двадцять один чотири. Так, ну, друзі, я підключаю. Я спочатку красний, червоний, вибачаюсь, потім чорний підключив. І зараз до розетки. Пішло воно тяжко, чуть, вибачаюсь, бачите, не хватило кабелю. Не хочу переноску доставати. Дивіться, і в мене одразу кулер включився. У мене запрацював кулер. От в неї теж китайці вже одразу його охолоджують. Ну, не знаю, так воно і повинно бути. Так, дивіться, значить, пішла зарядка, дивіться, показує температуру.
тринадцять і один, ви бачите, і показує ампер. Вона, кстати, ампер часов, і коли акумулятор буде далі заряджатись, він буде поступово ампери будуть падати там аж до одиниці, якщо до нуль вісім. Дивіться, температура двадцять два градуса. Ну, мабуть, слухайте, може, може і правильно, акумулятор показує, може там правильно воно определяє, не знаю. Може він зразу пішов і нагріватися потрохи, тому що все-таки зарядка йде. Дивіться, бачите, і пішла зарядка. Так, значить, це в мене, дивіться, це в мене тут виходить автомобільний, потім гель. Оце мені по ходу пуск-стоп батареї. А це просто трак, це автомобіль, мотоцикли режим. І ще режим є восстановлення. Якщо акумулятор мертвий. Я, кстати, у мене був колись на Форді мертвий акумулятор, я восстанавливав. Давайте переключимо. Раз. Це я на гель. Не знаю, чим воно відлічається. Ну, бачите, тут чотири ампер часов і до ста ампер часов. Якщо той до, до ста двадцяти ампер часов, я не знаю, як він буде, звісно, заряджати. Мені кажеться, він не зарядить його. Тому що якщо він цей сто ампер часов він не заряджає, то вряд ли він це. Дивіться, тут такий режим. Потім другий режим мотоцикл три шістнадцять ампер, ну це шестивольтовка, мабуть. Ну нічого. І режим, бачите, пул відновлення. Оце і слухайте, як працює сама ця. Вона як імпульсами, вона імпульсами пускає, ну, пульсація така йде. Навіть вентилятор працює під пульсацію. От зараз я зараз, якщо вам е, чуть, а зараз я переключу. Все. І пішла праця без е, пульсації, без нічого. Ну це, мабуть, коли вже акумулятор хана. Вон дивіться, гель, бачите? двадцять три температура. тринадцять і три в ньому, тринадцять і три. Ну, він не розряджений, бачите, я думав, ну, що попрацювало, ті преобразователі показав, де розрядити. І тринадцять і три, дивіться, температура, ой, шість і два ампер часов. Оце шість і два ампер часов, вона буде падати поступово аж до самого, до самої одиниці. Так що, друзі, отака ось зарядка. Цю зарядку я, я крутив, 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 так і не докрутив, а ця прийшла, потім я спокійно він зарядився до повного. І все дуже чудово, і все дуже добре. Так що зараз давайте я вимкну. Дивіться, я вимкну і все, бачите, показує температуру. Коротше, він як і те, він служить як тестером. Так що все дуже чудово. Так що, друзі, отакий я вам розповів про такий експеримент маленький. Це те, що життя, те, що нам принесла війна. Якщо б не війна, цього всього б не було. Вони б ті зарядка, вона нафіг не треба була. І той преобразователь б гроші не викидував. А так за, за Аркостана, за цих розсіяних, блін, ну просто хана.
Дай Бог, щоб нічого не було, ну бачу, вони падли, лупять і все. Так, друзі. І отака от історія. Заряджаю, бачите, мене тринадцять три показувало. Ну, то, що він треба його розрядити нормально. Ну, слухайте, я його ніколи не розряджаю. тринадцять п'ять, тринадцять вісім. При температурі двадцять п'ять, бачите? Оце тільки не знаю, треба буде ще перевести, там треба бути, не, англійську не розумію, треба буде перевести чотирнадцять чотири і п'ятнадцять. Що це таке? Я вже забув. Я, я переводив вже, чесно, з голови. Рік пройшов, вилетіло з голови. Слухайте, друзі, побажаю вам всього самого найкращого. Я вам тут все розповів, доповнити вже таке вже нема, може щось допишете, доповнити, може питання. А так більше нічого я вам нового не розповім, тому що люди вже проінструктовані, вони вже пройшли через ці всі прибори і дуже розумні. Когось генератори, звісно, якщо на багато днів, то да. А якщо розтягувати на опалення, то витягне, виживемо. Так що, друзі, всім пока, всім до побачення. У мене ще тут багато експериментів, буду ще щось знімати. Подивлюсь, що ще щось придумаю. Все, друзі, мирного вам неба і всього вам самого найкращого. Бережіть себе, своїх близьких. Дай Бог вам здоров'я.